Про організацію та проведення у двадцять п'ятому році національного мультипредметного тесту. Як завжди, він буде проводитись в дві сесії: основна сесія та додаткова. Основна сесія починається з реєстрації шостого березня, і реєстрація триватиме протягом місяця до третього квітня. Додаткова сесія, реєстраційний період починається дев'ятого травня і триватиме до чотирнадцятого травня. Тестування відбуватиметься за чотирма предметами. Три із них обов'язкові. Українська мова, математика, історія і один предмет за вибором. Це українська література, іноземна мова, англійська, французька, іспанська, німецька і хімія, фізика, географія. Для того, щоб вступник зміг зареєструватися для участі в ен ем те, потрібно мати наступні документи. Це паспортний документ, який посвідчує особу, на підставі якого буде здійснюватися реєстрація. Це довідка з міста навчання, яка підтверджує, що особа завершує здобуття освіти, повної загальної середньої освіти у дві тисячі двадцять п'ятому року для цьогорічних випускників. Документ про повну загальну освіту для випускників минулих років, а також картка платників податків, податків або інший інструмент, до якого внесені даних про реєстраційний номер облікової картки платника податків. Реєстрація здійснюватиметься шостого березня, з шостого березня по третє квітня на сайті за допомогою спеціального сервісу на веб-сайті Українського центру оцінювання якості освіти. А для того, щоб взяти участь у національному мультипредметному тесті, потрібно створити персональний кабінет. Для цього потрібно зайти на сайт Українського центру оцінювання якості освіти і внести персональні дані. Обов'язково ми зберігаємо введену інформацію. Після успішного збереження даних і створення персонального кабінету користувач автоматично авторизується в ньому. Обов'язково перевірити внесену інформацію. Якщо потрібні зміни, є кнопка «Зміна» або «Редагування даних». Загальна цифра випускників по місту, випускників ліцеїв складає е, трішки більше півтори тисячі. А проте не всі Будуть зда- будуть здавати Н М Т. Особливо це стосується е, тих випускників, які наразі е, перебувають за кордоном і здобувають освіту за сімейною формою навчання.